В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, що таке для нас є гостинність? Ми на свята або якісь, коли у нас добрі приводи, раді бачити своїх рідних, друзів, однодумців, колег, буває не всіх інколи. Наше життя таке, що ми, як правило, до гостини запрошуємо тих людей, які нам дорогі, або з якими ми хочемо побудувати певні ближчі стосунки. В давньому ж світі гостинність називалася такою важливою чеснотою, тому що і розумілася вона інакше. Адже в давньому світі людина, яка виходила зі свого міста і подорожувала, наражалася на численні небезпеки. Небезпеки, пов'язані з, із, власне, можливістю захворіти, із певними скрутними обставинами самої тої мандрівки, із можливістю попасти під розбійників і всяке подібне. І коли людина приходила в інше місто, там, де в неї не було свого помешкання, то ця людина була майже абсолютно безправна. І тому не дарма всі давні людські культури, близькосхідні, наприклад, наприклад, культури, і в тому числі біблійна, наголошують на важливості доброго, приязливого ставлення до подорожніх, до, до гостей, до інших. Апостол Павло, зокрема, згадуючи приклади стародавніх пророків, каже, що, наставляючи християн, не забувайте гостинності, тому що деякі через неї надали притулок ангелам. Маючи тут на увазі, звісно, Авраама, який прийняв до себе вісників від Бога трьох, коли таким чином Господь являвся йому. Але він бачив, не треба розуміти, що він бачив якихось істот із крилами. Він бачив людей, подорожніх, незнайомих, які йшли повз, і запросив їх на гостину. І от сьогоднішня притча, притча про багача і Лазаря, показує нам протилежний приклад негостинності, негостинності, закритості людини по відношенню до того, хто потребував і хто роками знаходився поруч, не маючи абсолютно нічого. Потребував їжі, притулку, тепла і якогось просто людського ставлення, і не отримав його.
І от, дорогі браті і сестри, цей приклад недарма наводиться євангелістом Лукою, адже він є важливий для кожного із нас. Тому що ми з вами живемо в суспільстві, де теж нам не завжди приємно буває відкрити своє серце до тих людей, яких ми не знаємо, які нам дивні, які, може, в чомусь неприємні, чи вигляд у них не такий, чи запах не такий, чи поведінка не така. І це зовсім протилежно до тої біблійної гостинності, яку так підносили в давньому світі, яку так підносить Біблія. Ранні християни взагалі сприймали самих себе, всіх також як подорожні, як подорожні і прибульці на цій землі. Адже ми в цьому світі не маємо постійного помешкання, а чекаємо майбутнього, майбутнього нашої справжньої батьківщини, там, в тому місті небесному, якого засновник і якого будівничий є Господь Бог. В наших же земних мандрівках ми з вами теж проходимо різні шляхи. І ось необхідність цієї гостинності сьогодні так яскраво видна в останні роки, в роки війни, коли багато наших братів і сестер, співвітчизників поневіряються по світу, не маючи людського притулку, не маючи часто своєї домівки, бо вона просто зруйнована, або там не можна жити. Так само знаємо і приклади тих, що деякі, які мають свій притулок, то вони завищують ціни для того, щоб заробити більше на горі інших людей. Таке наше суспільство, в ньому є і те, і те. Ми, християни, покликані бути, звісно, кращою частиною того суспільства. Покликані бути людьми, серце яких буде відкрито до потреби ближнього. І давайте замислимося над тим, що ми в нашому житті робимо чи можемо зробити, як ми дивимося на тих, хто, хто навколо нас, яким є наші очі, наш погляд і яким є наше серце. Щоб в цьому серці знаходилося місце для подорожніх і прибульців, для тих, кому бракує чогось, бракує або їжі, або крову, або одежі, або людського тепла і людської участі. Поставитися як до людини – це теж дорого вартує. Якщо ми будемо з вами себе так поводити, то будемо християнами. Амінь.